Такого Вія ви ще не бачили. В Україні стартувала прем'єра одноіменної кінострічки за мотивами оповідань Миколи Гоголя. Про новітню інтерпретацію одного з наймістичніших творів нашого класика та інші новинки кінопрокату в рубриці «Кінопрем'єра» розповість Вікторія Кутьїна.
З 6 лютого в кінотеатрах України стартує фільм «Останнє кохання містера Моргана». Він літній американський професор, самотньо живе в Парижі, викладає філософію в університеті. Дружину, яку він дуже любив, померла кілька років тому. Здається, найголовніше в його житті залишилося в минулому. Так і було б, якби не подарунок долі. Одного разу в автобусі, коли він ледь не впав, йому простягли руку допомоги. Це була молода, відкрита, весела парижанка Полін. Чи зможе ця витончена дівчина повернути до життя містера Моргана? Дивіться незабаром. Наступна кінострічка «Вій 3D» за мотивами першого рукопису Миколи Гоголя. На початку 18 століття картограф Джонатан Грін вирушив з експедицією в Україну. Проїхавши через Трансильванію, подолавши Карпатські гори, він потрапляє в загублене село серед хащ. Тільки воля випадку і густий туман могли занести його в це прокляте місце. Народ, що живе тут, не схожий на жоден, що досі зустрічав мандрівник. Ці люди відгородили себе від решти світу глибоким ровом і наївно вірять, що зможуть уберегтися від погані. Та вони не розуміють, що вона вже давно оселилася в їхніх душах і тільки чекає нагоди, аби вирватися назовні. Навіть у страшному сні вчений матеріаліст не припускав, що тут на нього чекає зустріч із вірним слугою диявола. Чи вдасться Джонатану врятувати свою душу та душі селян? Про це вже можна дивитися в кінотеатрах. Американський фільм «Вовк з Уолл-стріт» чекає на своїх глядачів у лютому місяці. Це екранізація автобіографії відомого біржового брокера Джонатана Белфорта. В 1987 році, у свої 26 років, він заснував одну з найбільших брокерських контор. І одного дня прокинувся не тільки справжньою зіркою, а й мільйонером. А вже за 10 років він опинився за ґратами за відмивання грошей. Перед в'язницею у нього були проблеми з алкоголем та наркотиками, але тюремні роки геть змінили його особистість. Він впорався зі своїми залежностями, написав дві книги і почав читати лекції, як досягнути успіху. Що ж так вплинуло на його ставлення до життя? Дивіться незабаром. Ледь не вся російська еліта знялася в новому фільмі «Тітоньки». В цій кінострічці чудеса стають реальністю, особливо якщо комусь це надто потрібно. Героям фільму Маші та її дідові напередодні Різдва загрожує небезпека. Проте вони про неї ще не підозрюють. Відтак абсолютно беззахисні перед прийдешніми неприємностями. Але допомога прийде, звідки й не чекали. Всі мрії здійсняться в одну чарівну ніч самим неймовірним чином. Головне, щоб в серці жила справжня любов. Як невдачі та негаразди перетворюються на здійснення мрій, дивіться вже зараз в кінотеатрах України.
Втомилися від